Привіт, друзі! Знову <laughs> ранкова рибалка. Ну, чесно кажучи, почалася якось так не, ну, не так, як завжди. Приїхав на одну точечку, думаю, щас я там половлю. Поки туди доїхав, зрозумів, що там половити, ну, я не зможу. Дуже сильний вітер, не знаю, переїхав, може, кілометрів десять і тут усьо вітра немає. Сьогодні піша буде рибалочка от з такою сафіною. Сафіна до чотирнадцяти грам, це в дев'яностому розмірі. Катушечка теж у мене Азура, але Fortran Neo, та, яка в дві п'ятисотому розмірі. І ще рюкзачка візьму, тому що, ну, хочу попригати по скелям, щось пошукати. От щось вже, знаєте, так зранку здається, що рибалка буде трудна така. Так що давайте збираємо спінінга і будемо дивитися, що у нас з цієї рибалочки вийде. А спінінга ми зберемо. дев'яносто довжина, полюгака така вийде добряча. Тест теж такий не супер, знаєте, такий, щоб там косити якогось судака десь, ну там двадцятки кидати. Такий тест до чотирнадцяти грамів суперовий. До речі, до речі, до речі, до речі, вона від двох до чотирнадцяти. Ну, не знаю, два я не пам'ятаю, рибалив я її, не рибалив, а п'ятерочки просто супер. дев'яносто довжина, катушка сто дев'яносто п'ять грамів, але він, гляньте, балансується суперово. Пам'ятаю, у мене коли Canon був, був, то мені здавалося, туди треба було катушку в триста грамів, щоб його добре збалансувати. Цим спінінгом я вже не, ну, багато разів рибалив, можу так сказати, за цілий день рибалки рука, не, ну, не рука, не плече, ну геть нічого не устає. Просто шикарно.
Отак. Ось о містяк. Блін, друзі, а комари. Блін, друзі, а комарі просто це не передати. Такі здоровенні. Десяток, як слів вкуси, то все. Мені здається, <laughs> всю кров в мене вип'ють. Все містячок. Ой, трішки е, мох на скелях. Тому можна впасти. Так, так, так. Так, ну що, містяк є. Так, зверху сонечко було. Я так вдягнувся, не дуже, скажем, ну, можна сказати, геть. Геть по-літньому. Ось що. Якась зацепився це. Це, можна сказати, процес такий зйомочний. О, так, ну просто комарів, ну я не знаю, якщо ця камера передає. Якесь дерево воно впало, може отут десь є окунь. Ну, можна сказати, красоти такі шикарні. Так, ну що, перші закиди. Поставив п'ять грамів. Ну, почну з п'яти грамів. На більші і на менші ваги ми завжди вспіємо уйти. От такий ікс-віст. Пробуємо. Опа. Перший, друзі. Не перший закид, але перша риба. І мені здається, зараз буду демонструвати, показувати, як працює паличка на п'яти грамах. О, можу сказати, цей ікс-віст маленький, але рибку взяв таку добрячу. Гляньте. Дивіться, ну скажіть, що це якийсь маленький такий позорний окунь. Ні, два і два приманочка, а ой-ой-ой, стоп. А окунь добрячий, блін. Пам'ятаємо, раніше я отако брав за пащу окуня, ну а потім мені, знаєте, роблять зауваження. Окунь потім кирдикнеться, тому не бери його за пащу, зламаєш йому пащу. Не беру за пащу, самі все бачили вже. Я просто акцента на це, на це не робив.
Е, ну, вже десь три-чотири відео, ну чотири точно. Я вже отак показую вам е, рибу. Хоча, мені здається, краще, да, отак показати вам, ви все побачили, бо коли я отако намагаюся вам, ну, показати, який гарненький окунь, він в мене може впасти. Давайте цього відпускаємо. Відпускаємо. Десь у мене тут був рушничок. О, все, все треба. Я знаєте що? Я водички не взяв. Оце, що потрібно було маленьку бутилочку кинути в рюкзачок. Так, ну, поки що все, все подобається, тільки не подобається кадр, щось темно. Ця скеля закриває все сонечко і темно. Будемо зараз трішки щось міняти. п'ять грамів, дивіться, друзі. Оп, я був на початку сказав, що спінінг від двох до чотирнадцяти. п'ять грамів я просто працюю шикарно. Гляньте, можна, ну самі вже бачите, якщо все п'ять грамів хлистик чотенько відіграє, то можна сміло уходити і на маленькі ваги. Теж буде все суперово, тому що все п'ять грамів, ну просто динь, гляньте, два оберта, тик, хлистик відпрацював, два оберта, тинь, відпрацював. Опа! Друзі, прям на вики. От тільки став на точку, перший закид, це чисто перший закид, п'ять грамів, щось дрібне, але самі можете бачити, як спінінг працює на дуже дрібної рибі. <laughs> Це, скажімо, тридцять ух, завів. Ну, бачимо, очерет переді мною. Хтось викосив, мабуть, якісь фідерісти приїжджали. І отакий окунь. О, красень, просто красень. Рибалка. Рибалка вже подобається. До речі, на той точці я стояв, трішки все так було темно, прохолодно. Якщо б не цей рюкзак на спині, то взагалі б замерз би. Так що прийшлось мені походити, ходив, ходив. Нічого такого цікавого я не знайшов, тому ось все, дійшов до такої точечки. Не пам'ятаю, я тут рибалив, не рибалив, але, але, друзі, коли я на човні, ну, буває, заходжу сюди в цю заводь. Це велика така заводь, і на човні я частенько сюди заходжу. І навіть, чесно кажучи, багато відео я там знімав. Але, ну, з берега Ну, з берега, мені здається, там метрів двісті, ну, ширина це заводі, тому так близько до берега я ніколи не підходив. Зараз з берега, мені навіть здається, якщо б зробити отвідний повідець, поставити десять грамів, то, звісно, буду далі пуляти, і, може, з викида була б краща риба. Але для, до отводного повідця я трішки не готувався. Хоча це таке, це ж не обов'язково мати ті карабіні, ці, як вони, віртлюжки тройні, можна і на звичайному, на звичайній застібці даже зробити отвідний повідець. Зробив дальній закид, став на точечку, поставив п'ятерочку і в синьому кольорі в віолеті поставив хітомі. О, такий длинний, я навіть подумав, що це судак. Кицька, кицька, щас, щас накормлю. Якщо чуєте, як кицька просто, ну, я не знаю, вона ще не бачила окуня, побачила, як Сафіна згибається, і все, і почала м'явкати. Мабуть, знає, що якщо спінінг згибається, то значить риба там є, на, ну, на гачки. Віддам цього, цього красеня, ну, дійсно, гляньте, який красень, дві кицьки, тому ну, покормлю. Давай. Хто перший? Давай ти. Блін, рижий не вспів. Добре, продовжуємо. Піднявся такий шалений вітер. Опа, оп, друзі, є. Піднявся такий шалений вітер. Ну, самі все бачите, може, навіть і чуєте. Зранку також я приїхав на одну точку, шалений-шалений вітер. Потім виїхав ото на ту скелю, там вітра не було. Ну, там рибка чомусь не хотіла клювати, тому переїхав і усьо, тут знайшов рибку. Ну, це, правда, мілкий, але давай. Кс-кс. О, другу, другу кицьку. Ну, це може і кот, а то точно була кицька. Покормив. Так. Точечка мені ця дуже знайома. Поки кидаю п'ять грамів. Хоча, ну, на цій точці можна і двінашку покидати, але не знаю, буде там на викиді риба чи не буде. Так, аби показати вам, як працює спінінг на двінашки. Бо на п'ятерки працює гарно.
Опа, є, була. Друзі, була. І бачимо, десь з викиду п'ятерочки. Біля берега нема риби. Тому є, в принципі, сенс поставити, ну, хоч, хоча б не... Ух, здуває, ух, здуває. Хоча б не двінашку, а якусь десятку, сімку точно на, треба поставити. Поставив сім грам. О! Коли у вас в руках спінінг, який може кидати і три грама, і сім, і десять, і п'ятнадцять, то це, ну от приїхали, от гляньте, якщо я сьогодні б приїхав би з мікрухою, то може б, ну, може б отаких піпісі, піпісюнчиків би наловив би, але то не то. Приїхати треба з двома спінінгами. Сьогодні, ну, я сьогодні так, е, трішки ін... Опа, ось, о, гляньте, з викида сім грамів е, клівака. Сьогодні трішки була задумка по рибалці трішки інша. Е, тому і взяв такий мощний спінінг. Але він, бачимо, з можливостями. Трьошечку, ну, просто як діти в школу я можу покидати. Просто тут, якщо буду кидати трьошечку, ну точно теж нічого не піймаю. Тільки, мені здається, потрібно збільшувати ваги, кидати далеко і ловити рибу. Так, о, гляньте, ще біжить ще один. Ну, вірніше, той, якому достався мілкий геть окунь. Е, вибачаюся, але покормлю кицьку чи кота. Втік. Хотів його зняти, але ладно, втік да й втік. Сімка. Ах, паличка катапультує. Все ж таки дев'яносто, е, дев'яносто довжина. Тактика така. Роблю дальній закид, роблю півпроводки і потім швидко виматую, тому що, ну, не гаю часу. Нема тут біля, біля берега нема риби. Плавнесенькі. О, ось, о, друзі, плавнесеньку роблю проводочку.
Маленькі такі підкидики, і в цей час кручу катушечкою два-три оберта. Не різка проводка. Дивіться, вітер на мене, тому шнур ще добряче колише. І коли я роблю таку акуратненьку проводочку, то мені здається, цей, ну, хітомі, він просто шалено працює. Дивіться, давай, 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 дотащу, дотащив. О, і це дуже, дуже здоровий такий. Це, мабуть, цьому останнього дам, він вже точно на, ну, поїсть. Але він такий дуже хитрий, тікає. Я йому тільки даю, і він тікає. Я ж хочу вам, як то кажуть, отчота показати, що я не в торбу, знаєте, що я не в торбу збираю. Кс-кс-кс-кс. Тримай. Оцей рижий, самий такий, він хватає і тікає. Так, зараз хочу повішати більше ваги. Спробуємо цей, вірніше, що його пробувати, цей спінінг. Просто, просто, просто використаємо більше ваги, кинемо далі. Скільки це в мене? Це п'ятнашка. П'ятнашка багато. Десятка. От десяточку ми зараз спробуємо. Джиг-ріг буде. Ну, я всім кажу, що ти кицька. Ага. Добре, зараз спіймаю тобі. Так, друзі, гляньте. Десятка вже, вже усьо. Спін вже підгружається отак. І катапультує. О. Опа, все, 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 б'є. Є, друзі. Є. Бив на паузі. Ну, він вдарив, я сразу зробив паузу. Не став не вести, не підсікати. Ось все він. О, це такий чисто кошачий. Правда, таким кота і кицьку не накормиш. З десяток треба. А ну. Та ти що, давай. Хвать. І побігла.
Блін, подобається. Подобається мені, що я заїхав все ж таки на цю точечку. Думаю, ладно, за, ну як то кажуть, і камеру перевірю. Цей, вірніше, цей новий мікрофон. Вітер просто шалений в лице. Думаю, я ще просто в такий вітер не знімав, то не знаю. От заодно і спробуємо цей мікрофон. Буде вітер чи не буде. О, о, б'є, б'є. Є. Ну, чесно кажучи, мені здається, десятки все ж таки тут десятка не потрібна. Кидаю дуже далеко, з самого викиду, ну, на першій той бровці нема риби. Потім скатується. І, чесно кажучи, туди, коли доходжу до второї бровки, там стоїть риба. А до першої бровки я докидаю сім грамів, тому ну, не бачу сенсу кидати десятку. Е, так, повішаємо назад сім грамів. Як то кажуть, не буде клівати, ми швидесенько перейдемо на один і шість дюйма. О! Блін, друзі, хочете вірте, хочете не вірте. Не часто таке трапляється, але ось десять закидів і колір той ж самий. Ну, мені здається, такий самий. Але ось на два з половиною дюйма приманочку клювати не хоче. Експериментувати зараз з кольором теж, ну, нема чогось бажання. Є в мене ці хітомі в інших кольорах, але на цей клює, то і хай буде, хай буде віолет. Давай, давай, є, друзі, третій закид. Хоча на другому, на першому не було кліваки, а от на другому була така, ну прям невнятна така клівачка, не до клівака. А ось на третьому, да, один і шість приманка. Але самі бачите, оп, зійшов, зійшов. Самі бачите, з викиду. Так що можу констатувати, Якщо приїхав би з мікрухою, може сьогодні ну, було би погано. Чи, знаєте, як завжди. А так з лайтом сім грамів, все супер. Давайте покормимо ще кота і все. Кс-кс-кс-кс-кс. А, друзі, оце, оце, оце останній закид. Оце останній закид. Гарний окунь на останньому закиді. А, це буде сто відсотків останній. Ух, гарний, гарний. Підняв. Ну що, друзі, останній закид і от такого завалив красеня. Вітер, ну самі ви бачите, який суперовий. Може, він мені сьогодні і допоміг, але гарно, що сьогодні в мене зі мною був лайт. Це Сафіна дев'яносто з тестом від двох до чотирнадцяти грамів. Сьогодні, ну, і десятки, і двінашки кидав, але десятки вам показував, як працюють, двінашки не пам'ятаю. Сімки просто сьогодні от на цій точечці суперово. Хоча і п'ятерочки. Ну, сімка це та була сьогодні е, той грузик, який докидав до той дистанції, де були е, окуня. Кому що сьогодні сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку і слава З С У. Е, давайте зараз швидесенько його випускаємо.
Красень пішов, пішов.
Пішов, красень пішов у водичку. Друзі, дивіться, е, планую, ну, все, мені щось ці окунчики надоїли. Тим паче він вже не реститься. До речі, оцей величенький, ви бачили, він геть пустий. Цей віднерестився. Планую поїхати половити судака, так що слідуче відео буде судак.